Я продовжую свою мандрівку <clears throat> село Вікнини. Освіжився трошки в джерелі. Там води десь метр двадцять, метр тридцять. Вода холодна, я трошечки окунувся і йду далі. Назва села Вікнини від таких джерел вік, вікон. Ото я сьогодні в одному з такому джерелі покупався. Вода холодна, джерельна. Попив там. На смак вода добра. Оце так я мандрую село Вікнини. Це в селі такий магазин. Така тут природа. А це пам'ятник загиблих в Другій світовій війні. А це, напевно, сільрада. Щось таке. А це пам'ятник загиблим. Така в мене мандрівка. Це будинок культури. А це колись така школа була. Школа була. Немає дітей, закрили школу. Діти ходять в Залужжя до школи. Така велика, гарна школа. Але ж немає дітей, школу закрили. Ось така школа. Двохповерхова, нова. Отут біля, біля вікна такий садочок гарний. Скільки яблук. Тут така шикарна природа, ставочок, садочок.
Тут гарний ставочок відніється. Там ліс. В джерелі я вже освіжився. Ще зараз в ставочку ось освіжуся. І далі в путь. Дорожку. Така в мене мандрівка. Мандрую, їм яблука. Це село Вікнини, садочок біля села, а тут ставочок. Було тихо, зробився вітер. Шикарний ставочок. Великий ставочок. Буду шукати місце, де можна освіжитися. Класний ставочок. А тут за ставочком теж такий вид шикарний. Вода така голуба тут на цьому ставочку. Я думаю, десь тут можна скупатися. Тут такі плити. Тут дуже глиниста земля, я знаю, тут дуже глиниста. Такий ставок тут. Такий гарний став. Великий. А тут такий вигляд. Така природа шикарна. Отака в мене вийшла мандрівочка Вікнинами.